Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми, звичайно, з вами поспілкуємося, бо день такий, про те, що відбувається зараз у світі, в Європі, у зв'язку з тим, що сьогодні властиво виповнюється 80 років з дня перемоги союзницьких військ над тоталітарним режимом нацизму, який тоді намагався запанувати Європою. 80 років тому, саме в цей день, 8 травня, було підписано акт капітуляції між гітлерівською Німеччиною і союзниками. Звичайно, по боці союзників тоді так сталося була і Совєтський Союз, і те, що він тоді був присутній, не змінило ставлення Совєтського Союзу до демократії і до тоталітаризму загалом. Тоталітарна імперія залишилася, і властиво один з проявів цього тоталітаризму, цієї центристськості імперії, все обертається навколо мене, було перенесення дати завершення Другої світової війни з 8 травня на 9. Бо в імперіях отак буває, а в Російській імперії тим паче у нас все по-другому, у нас все не так, як у інших, не так, як в Європі, не так, як на Заході, тому що інакше так випадково довелося бути разом з ними, користатися їхніми грошима, їхніми технологіями. Як відомо, на танкові Т-34, який тоді воював проти гітлерівської Німеччини під червоною зіркою, насправді деталів, виготовлених безпосередньо в Совєтській Росії, було коло 3%. Все решта це були американці, тоді забезпечували своїм потужним виробництвом усе те, що стріляло, воювало і перемагало як технічна частина Совєтського Союзу. Фізичну частину тоді складали саме українці, які були головними опорами для усіх командирів різних рангів совєтської армії в тому, щоб чинити спротив, чинний спротив потужній німецькій армії як в 43-му, так і в 44-му, і в подальшому. Тобто це все історія. Але зараз мова про 80-ліття завершення Другої світової війни. І, власне, далі зберігається різниця. Тоталітарна Росія празднує побєду. Це вітають з праздником Побєди, вітають зі святом перемоги. Багато хто і в Україні надалі ще намагається привітати зі святом перемоги. А насправді це День пам'яті, це День перемоги. І різниця тут абсолютно не просто в звучанні цього словосполучення. Святкувати День перемоги – це совєтська історія, а в Європі святкується День пам'яті. Так, звісно, перемога над ворогами – це свято. Перемога, коли ти цю перемогу здобув сам. І ти можеш тоді сам формувати, яким чином відбувається відзначення цього дня. А совєтська Росія перемогла тільки і виключно завдяки мужності українців і американській фінансовій допомозі. Все решта було продемонстровано, що може зробити совєтська армія в перші місяці Навали німецьких військ на Совєтський Союз. Тікали швидше, ніж віяв вітер. Здавалися в полон. 2,5 мільйона було полонених у перший рік війни. Тому тут говорити про те, що Совєтський Союз мав можливості оборонитися сам, що Росія могла би обійтися без допомоги українців, всі ці цинічні заяви різних Путіних, в принципі, не мають цікавити нас в цей день. Нас може тільки зацікавити інша деталь, як швидко, хоча й не так, як би хотілося, змінюється світ. От дивіться, в 19-му році всі чекали, приїде Путін на вшанування пам'яті полеглих у Другій світовій війні, на 75-річчя вшанування цієї пам'яті. Ні, не приїхав в 19-му році. А в 18-му році на 100-річчя з дня завершення Першої світової війни, до котрої Росія, ну, мала, звичайно, якийсь стосунок, ну, але точно в Росії нинішній, Росії путінській, коли зараз, властиво, триває підготовка до головного дня Побєдобєсія, завершення Першої світової війни не має жодного, я би сказав, ані найменшого значення. Ця дата 11 листопада, коли завершилася Перша світова війна. Тоді Росія ганебно програла, була вщент розтрощена військами Німеччини, об'єднаними військами Німеччини і Австрії. Тоді був укладений ганебний для Росії Брестський мир, який не хочуть зараз пригадувати в Росії Путіна, які не хочуть пригадувати те, що практично 1,5 мільйона росіян, хочу підкреслити, воювала на боці нацистської гітлерівської Німеччини проти самої Росії. Про це забувають сказати ці побєдобєсні наратори, які зараз розганяють хвилю 80-ліття перемоги над гітлерівським фашизмом. Але не треба забувати, що 1,5 мільйона – це щонайменше. Деякі дослідники вважають, що це було 2 мільйони, ну але тим не менше. Ми можемо пригадати там армію Власова, можемо пригадати полки козачі. Це тема іншої розмови, і ми до неї обов'язково повернемося. Зараз повертаємося до Дня перемоги. Не свята, а дня. І зараз Європа відзначає, наголошую, відзначає День перемоги у Другій світовій війні. Відзначання широкомасштабне має ознаменувати перемогу демократії над тоталітаризмом. І тоталітаризм надалі загрожує зараз Європі. Російський агресивний тоталітаризм, який зараз провадить війну саме в ці дні, в ці моменти, цього числа провадить ганебну, імперську, загарбницьку, колоніальну війну проти суверенної України. І, звісна річ, відзначання будуть трошки гучнішими, ніж завжди, властиво через те, що треба дати знаки самим собі і суспільству. Загроза надалі існує. Надалі існує тільки вже не нацистська гітлерівська Німеччина, а нацистська Путінська Росія, яка загрожує не тільки єдності Європи, а загрожує безпеці України. І ці загрози не в майбутньому, а в сучасному часі. Тому що Європа зараз має на терені свого континенту війну, яку розв'язала Росія. Загрози ширшої війни, загрози ще одної лінії фронту, яку може розгорнути Росія, надалі існують. І це існування ніхто ще не зняв з порядку денного. Тому відзначання дня завершення війни в Європі має інший акцент, інший контраст, ніж це було 5 років тому. 5 років тому ще не було повномасштабного вдертя Росії в Україну. 5 років тому розуміли деякі лідери в Європі, що війна може розгорнутися, повномасштабна, велика війна може розгорнутися на європейському континенті. Дехто навіть почав готуватися до цього. Але це не було загальноєвропейським трендом. Досі не є. Досі це торкається, так, більшості європейських держав. Але кілька держав все одно лишаються при своєму і вважають, що це можна перетерпіти, пережити, перебути тихо і мирно, лишаючи у своїх межах стратегічного бачення, не зважаючи на те, що війна точиться віддавна на європейському континенті. Чому застрягла російська армія, Друга армія світу, як вони називали себе, і далі продовжують називати, в Україні на такий тривалий час без особливих революційних успіхів останні кілька років? Війна вимагає ресурсів. Росії для того, щоб воювати або протистояти в воєнному плані з Європою, потрібні ресурси. І ресурси не тільки і не стільки економічні, тому що економічні ресурси у Росії є у достатній кількості, щоб почати війну, а там їх мало що цікавить в подальшому. Почати, а там можна і перемогти. Головним ресурсом для Росії, для Путіна у початкові повномасштабної війни проти України було захоплення України і створення вигідного плацдарму для тиску на Європу. В першу чергу тиску воєнної сили, воєнної напруги, створення на європейських кордонах після того, як була досягнута потужна перемога, приєднання тої бракуючої ланки в імперському уявленні Путіна про те, яким чином може Росія воювати проти Європи на рівних. Без України на рівних воювати з Європою, а тим паче з об'єднаним Заходом, буде вельми складно, тим паче погрожувати. Але план лишився. Він триває невдало, він не дав того результату, на який Путін розраховував, але загроза залишилася. На питання, чому Путін досі називає війну, повномасштабну війну Росії проти України СВО, Є проста і логічна відповідь, тому що головна війна Путіним ще не розпочалася. Повноцінна тотальна мобілізація, на яку Росія готова і здатна, і жодного спротиву немає ані в суспільстві, ані в Кремлі, ані в Путіна. Просто час ще не настав. Так вважає Путін, так вважає Кремль. І зараз, властиво, на тлі підготування до маневрів, які будуть відбуватися в Білорусі цим літом, і триває накрутка суспільства щодо побєдобєсія 80-річчя Побєди, праздник перемоги. Ми перемогли, ми можемо повторити, ми проведемо такі навчання, що Європа перекинеться і впаде зі свого спокійного трону, на якому зараз сидить. Ми всім покажемо. Це триває і триває. Постійно лунають заклики до того, щоб продемонструвати силу Європи. І лунають вони не тільки від пропагандистів, які отримують гроші, щоб про це говорити. Вони лунають з різних кабінетів на різних рівнях досяжності до вуха різних лідерів. В першу чергу скерована ця пропаганда проти України в Європі і за Росію у Сполучених Штатах, зі зменшенням взагалі ролі, значення самої війни і необхідності її швидко припинити і разом з Сполученими Штатами загрожувати, ну, кажемо, Китаю. Але насправді тут Росія розраховує разом з Китаєм після перемир'я погрожувати Європі. Але це знов-таки це план А, коли перемир'я відбудеться на умовах Російської окупаційної Федерації, але ніхто не знімає з порядку денного атаку на Європу з тим, щоб отримати заштрика імперського адреналіну для суспільства, оголосити мобілізацію тотально. На нас напали, буде стверджувати Путін. Звичайно, тут має бути зворотня провокація, що німці провернули Польщею в Легніці, або так, як розпочалася атака Росії на Фінляндію в зимовій війні, коли немов би хтось обстріляв якесь село, яке нікому, звичайно, Фінляндії не було потрібно. Ну, в будь-якому випадку гібридний початок може призвести до тотальної мобілізації, до тотально іншого тиску, іншого формату тиску. А включивши Європу в війну, можна виключити Європу з підтримки України в тому об'ємі, в тому масштабі, в якому вона відбувається зараз. Принаймні така логіка Кремля. Ситуація надалі на кордонах з Європейським Союзом не є настільки певною з точки зору безпеки Європи, як це було раніше, як це було до приходу до влади Трампа, який закликав європейців рятуватися самим, який повідомив і вустами Венса, і вустами міністра оборони про те, що проблема Європи – це їхні проблеми, проблеми безпеки Європи – це проблеми самої Європи, Європейського Союзу, не Сполучених Штатів. Це той сигнал, який запустив проект двох воєн. Тобто війна в Україні так триває, але атаки гібридні на Балтійському морі продовжуються. А гібридні атаки на Балтійському морі можуть перерости на суходіл. Ми про це вже спілкувалися в попередніх відео. Властиво, сам процес Підготування до провокацій вже триває, тому що провокацією буде самі навчання в Білорусі. Вони оголошені, і провокація буде. Просто питання, чи ця провокація буде тою ключовою, яка розв'яже війну на іншому фланзі Європи. Або принаймні створить точку запалу, точку горіння, або принаймні створить точку тління в іншій точці на мапі Європи. І, звісно, Росії завжди була потрібна Україна, бо Україна була основою совка. На українських плечах трималася перемога у Другій світовій війні Росії, тобто принаймні те, що називають перемогою Великої Отечественної війни саме в Росії. На українських плечах трималося сільське господарство Совєтського Союзу, тобто та частина економіки, яка забезпечувала жевріння Союзу на тлі того, що практично вся економіка працювала на ВПК, і досі ще Росія якби пожинає плоди того совєтського ВПК, яке мало можливість розвиватися за допомогою України. Ну, все скінченне. І, звісно, мають рацію ті, хто вважає, що російські ресурси рано чи пізно закінчаться. Російська імперія може розвалитися і зникнути в власних руїнах, і Україна тоді матиме можливість не тільки повернути власні терени, але ще й швидко і якісно за допомогою європейських союзників відбудувати власну державу без жодних загроз, ну, практично жодних загроз зовні. Буде діяти в подальшому російський план. Що треба буде зробити Росії для того, щоб себе врятувати? Один з абсолютно реальних у такому випадку сценаріїв – це розпочати тотальну війну. Тотальна війна, вона змушує все працювати в інакший спосіб. В інакший спосіб буде діяти пропаганда, в інакший спосіб буде формуватися армія. Так, звісно, можливий внутрішній спротив, але знов-таки можливі повстання навіть, можливі якісь протести. Але що є кращим? Чекати ще 5 років, що ці протести з'являться чи ні? Чи буде перемога в Україні для Росії такою, яка може бути прописана як остаточна перемога, чи ні? Чи планує Кремль загалом якось завершувати ситуацію в Україні без того, щоб задіяти тотально увесь свій ресурс для протистояння Заходові? Принаймні на якомусь етапі. Принаймні для того, щоб врятувати власну владу, щоб сконсолідувати суспільство навколо прапора. Зараз суспільство російське не так сконсолідовано, як здається. Насправді, якщо би зараз оголосити мобілізацію без жодних для цього причин тотально, то тяжко було пояснити І самому Путіну, і собі, для чого це робиться зараз, а не було зроблено вчора. Для чого це робиться зараз, а не може бути зроблено, скажімо, завтра. А от тоді, коли буде задіяна зворотня провокація, коли гібридна атака на НАТО, відповідь, Європа буде змушена оборонятися від таких гібридних атак чи такої гібридної атаки. Ми розповідали в попередньому відео про ті сторони європейської оборони, по котрих може вдарити, спробувати гібридно вдарити Путін. Знов таки, мова не йде про барабанний бій, прапори на розворот і атака з оголеними шаблями. Ні, мова йде про провокацію, про те, щоб спровокувати відповідь. І як досі, останніх там 3 роки, усі провокації Росії на Балтії, наприклад, не завершувалися нічим більшим, ніж нейтралізацією їхніх невдалих чи вдалих спроб. То коли буде, наприклад, десь на Сувалському напрямку, під Нарвою чи на архіпелагові Шпіцбергена буде спроба атакувати країну члена НАТО як частину безпекового союзу, ну от тоді це буде зовсім інакший спосіб, коли відбудеться реакція і коли буде оголошено: так, все, час настав, Європа нас заатакувала. Неважно, що до цього була провокація, і ми мусимо дати удар у відповідь. І властиво тому зараз буде стартом підготування до такої провокації ось це 9 травня. Тому і збирає Путін лідерів на 80-ліття. Йому так вони були потрібні, щоб не тільки легітимізувати це дійство, яке щороку відбувається на Красній площі. Щороку в тій чи іншій кількості все там марширує, святкує, празникує і так далі. Потрібна легітимізація саме зараз, тому що відбуваються зміни в сценарному плані. Інший порядок денний буде працювати з літа цього року. Подивимося, чи вдасться, подивимося, чи спрацюють запобіжники європейські, світові. Подивимося, чи надалі буде по боці Росії Трамп у всіх вибриках Путіна. Подивимося, це також час, але час дуже короткий, тому що зараз 9 травня, то лишилося кілька тижнів для того, щоб почалося літнє протистояння, яке готує в Білорусі Росія. І знов таки це не факт, що старт буде з Білорусі. Ось, властиво, Північне море і архіпелаг Шпіцбергена є, можливо, навіть вдалішими аспектами для атаки Росії. Гібридної атаки, але з зеленими чоловічками і таке інше. Тому, в принципі, сценарій абсолютно дієвий. І він може початися цього літа, якщо ні, то наступного. Немає жодних підстав Росії йти на будь-які перемир'я доти, доки суспільство ковтає все те, що наготують на кремлівському столі.
Але суспільство — це також одна історія, а інша — це час, який змушує Путіна прискорювати певні процеси, якщо вони в той чи інший спосіб Україною, наприклад, мужністю українських збройних сил затримується реалізація цих планів. Тому що можна зупинити багато речей, можна прискорити багато речей, але час зупинити навіть Путін поки що не може. Та, в принципі, ніхто, Богу дякувати. Тому час збігає, і реакція Європи має бути спровокована якнайскорше. Знову таки, це може бути цей рік, може бути наступний, але не більше. Тому прогнози щодо того, що Європа має бути готовою до війни в 27-му році, абсолютно слушними. І істотні зміни до того часу, попри це, все одно в Європі не настануть. Тобто Європа буде готовіша, ніж зараз, але не готова достатньо. Тому Путін, маючи цей проміжок часу, мусить зреагувати активно. І буде яскраво демонстровано і Європа, і тоталітарні країни, які зберуться навколо Путіна на Красній площі, будуть відзначати практично одну й ту саму подію в різні дати, це традиційно, але іще з різними актами легітимності, тому що тут буде в Європі легітимізуватися 8 травня, буде легітимізуватися перемога демократії над німецьким тоталітаризмом, над тоталітаризмом загалом, і констатувати, що Європі надалі загрожує тоталітаризм російський. Про це було сказано і президентом Макроном, про це було підтверджено під час візиту Фрідріха Мерца до Парижу. Це, в принципі, сказали всі лідери європейських держав в той чи інший спосіб. Таку ж саму позицію займає і Урсула фон дер Ляєн, очільник Європейської комісії. Європа морально вже готова до протистояння, фізично ще ні, але буде готова. І тому у Путіна немає такого великого проміжку часу. Він не тривалий. Вікно можливостей справді зачиниться. Якщо не в 27-му, то в 28-му, 29-му однозначно вже повністю. І тоді справді треба буде тільки чекати, поки зітреться російська армія об мужні Збройні сили України. І це 100% невигідно ні путінській тоталітарній Росії, ні тим, хто підтримує Путіна у цих його діях, ні його оточенню. Тому дії активні чи менш активні на фронті Росії з Україною не дають того вихлопу, на який розраховує і Путін, і, в принципі, сама Росія врешті-решт. Чим довше триває війна, тим сторони стають краще до неї підготовленішими, і українська сторона набирає обертів значно швидше, ніж російська. В плані перемодернізації, в плані готовності, тому що Росія 2010-го Року повномасштабно готувалася до 22-го року. Тобто це, ну, давайте будемо відверті, 12 тривалих років, доволі тривалий час навіть для такої заскорузлої системи, якою є нинішня путінська Росія, але тим не менш. Ми, звісно, будемо повертатися до цих всіх сценаріїв, які готуються в Росії, в тоталітарній Росії, нагадаю, а зараз відзначається в Європі День перемоги над тоталітаризмом. Всі ці сценарії будемо розглядати. Пишіть, закликаю підтримувати канал вподобайками, запитаннями, порадами, врешті-решт. Ну, звичайно, хто має можливості спонсорувати, також закликаю це зробити, бо канал розвивається в першу чергу завдяки вам, шановні глядачі, вашим поширенням, вашими вподобайками, як я вже казав. І сподіваюсь, що в подальшому все буде гаразд. Ми переможемо. Слава Україні!